Власне, про е, артилерію, про запаси, снаряди і все інше. Наскільки ми е, можемо сказати, що ми на шляху до паритету хоча б артилерійського з росіянами?
До артилерійського паритету нам ще дуже далеко. Взагалі, те, що зараз відбувається, ну, колись війде в підручники, я, я дуже сподіваюся, в позитивному контексті. От справа в тому, що та задача, яку наразі вирішують наші захисники, ну, вона взагалі в теорії вважається неможливою. Ніхто і ніколи до нас не здійснював настільки масштабних саме наступальних операцій, не маючи при цьому абсолютної переваги в повітрі і хоча б паритету по арті. В нас картина протилежна. В нас перевага по особовому складу, в нас паритет приблизний, от вже, вже наразі вийшли на паритет по бронетехніці, але переважання по артилерії у ворога приблизно в три-п'ять разів мінімально, і переважання в понад десять разів у ворога по авіації. І от в таких умовах все ж таки відбувається реально зараз наш наступ. Тобто це, це дійсно щось безпрецедентне, це те, чого, я ж кажу, завдання такої складності, яку до нас не вирішували. От, е, до паритета по артилерії е, кількісного ще дуже далеко, але ми намагаємось, е, зокрема, в першу чергу, до речі, по снарядах якраз, не так по стволах, саме по снарядах. Але ми намагаємося компенсувати е, меншу кількість абсолютно іншою якістю. І, відповідно, в нас зовсім інша взагалі стратегія використання нашої артилерії. Тобто, якщо росіяни використовують артилерію в першу чергу для роботи саме по площах, тобто, щоб просто які, якісь площі зробити непридатними для просування, для перебування там, от зробити мертву зону, от, то, ну, або ж для прицільного саме обстрілювання позицій, то ми навіть російські позиції артою не сильно навіть обстрілюємо. Ми використовуємо в першу чергу для артилерійських дуелей, тобто для того, щоб прицільно вибивати саме нашу артилерію, саме їхню артилерію, і в такий спосіб компенсувати оцю різницю по снарядах. І друге, ми, звичайно, саме полюємо, можна сказати, наша артилерія саме виловлює на маршах їхню бронетехніку. Оце два основних, скажімо, застосування нашої арти наразі там.
Ми бачимо ті кількості обстрілів, які продовжуються вже такий тривалий період. Просто от виникає питання, звідки у них стільки цієї зброї, снарядів, артилерійських снарядів. Взагалі, це їх запаси, чи вони їх продовжують виготовляти, з якими темпами вони поповнюють свої запаси? Що про це відомо?
Про це відомо, що е, виготовляти вони, звісно, продовжують, але в темпах, які навіть, е, навіть близько не співставні з темпом витрати. Тобто іде саме вигрібання запасів. Інша річ, що а невже когось дивує, що у Росії були великі запаси?
Там були величезні запаси ще з часів Радянського Союзу, і вони їх вигрібають. Тут швидше треба дивуватися іншому, що в цих величезних запасах, які здавались взагалі неміряними, необмеженими, а в них насправді починає проглядати дно. От в бездонній бочці видно дно. Ну і на превеликий жаль, вже знайшлися бажаючі е, трошки їм це, е, цю дирку в бездонній бочці заткнути. Е, Ми вже зараз знаємо, що е, принаймні достатньо значну частину снарядів вони отримують від Ісламської Республіки Іран. Це е, загалом це позитивний сигнал, що все ж таки оці запаси російські, які здавались ще раз, ну, на початку війни здавалося, що їм вистачить на десятиліття. А виявляється, що ні, на другий рік війни вони вже залежать від зовнішньої допомоги. Ну, але погана новина в тому, що я ж кажу, хоча б одна країна їм точно цю допомогу надає.
Тож тут виникає питання, час кому йде зараз на користь?
Е, дивлячись, в якій перспективі. Е, в найближчі, скажімо, місяці час ще працює на нас. Якщо ми будемо говорити про довшу перспективу, коли, тобто, ну, їм треба мінімум чотири місяці, наприклад, нову хвилю мобілізації, і їм треба десь приблизно рік на те, щоб відновити, ну, хоча б якусь мінімальну роботу оборонпрома. Він в них не мертвий, але він в них, знаєте, ніби як паралізований під санкціями, і е, може випускати дуже мало, буквально от в режимі такому кустарному, от е, ручна, ручна зборка.
Ні, ну для Путіна, я думаю, там все у них працює. Ну слухайте, вони ж там позвонили, сказали, Вова, все працює, все нормально, ідуть снаряди, а він то не бачить, він то в коробку не заглядає.
Ну, я не в курсі, що саме йому доповідають, а що від нього приховують. От ми, ми більше слідкуємо за їхніми заводами, аніж за... Скажімо так, у нас немає можливості слідкувати за їх каналами внутрішньої комунікації, а от за заводами слідкуємо. І знаємо, що е, вони всі працюють, але вони працюють, ну, практично в такому кустарному режимі ручної зборки. Але вони шукають дірки в санкційному режимі, і знову ж таки знаходиться багато країн, готових їм в цьому допомагати. Тому десь приблизно за рік е, можна очікувати, що в них би оборонпром працював значно краще, ніж зараз. Тому на довгій перспективі вони якраз сподіваються. Вони хочуть затягнути цю війну, бо на довгій перспективі час почне працювати на них. Поки на короткій перспективі час працює на нас, їхні запаси зараз виснажуються набагато швидше, ніж от вони прямо зараз здатні їх поповнювати.
Наступаємо на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Маємо частковий успіх. Про це речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов розповідав у ефірі телемарафону. Чи йдеться тут про те, що український наступ почався саме на цих напрямках?
Український наступ почався дуже по широкому фронту. Фактично від Запоріжжя до Авдіївки це, власне, одна суцільна зона українського наступу. І це дуже, це дуже правильно. Справа в тому, що ну, ми маємо перед собою ешелоновану оборону ворога. Ми маємо три лінії оборони.
З них перша така умовно-пунктирна, яка складається із опорних пунктів, з блокпостів. А далі друга і третя – це взагалі саме суцільні лінії земляних окопів і частково навіть бетонованих дотів. Так от, в цій ситуації ми пішли дуже грамотним шляхом. Ми не стали взагалі десь в одному місці пробувати прорвати всі три лінії оборони. Ми замість цього зараз методично, акуратно розбираємо всю їхню першу лінію оборони, не підходячи до другої. От зараз по широченному фронту просто йде таке, знаєте, методичне витирання з карти їхньої першої лінії оборони. І от коли ця робота буде завершена, тоді ми підійдемо до їхньої другої лінії, знову ж таки, не десь в одній точці, а одразу по широкому фронту. Це, ну, враховуючи, що в нас не могло бути фактора несподіванки, ми місяцями готували цей наступ, а вони так само не менше восьми місяців окопувались. Так от, без фактора несподіванки, мені здається, що це єдина стратегія, яка, в принципі, могла бути. Саме не пробувати цю лінію прорвати, а пробувати її саме акуратно розібрати по широкому фронту.
Зараз буде таке, знаєте, питання, можливо, деяке філософське, але все ж таки, от чи зможемо ми володіти ініціативою до осені, або, можливо, навіть впритул до Нового року? Як ви бачите перспективи?
Це не філософське питання, це, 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 це питання для тих, хто вважає себе вангою. От я себе вангою не вважаю. Я добре з власного досвіду знаю, що війна – це завжди дві сторони. Тому е, ми можемо собі уявляти, що відбувається по нашому боці, можемо навіть спрогнозувати на кілька місяців. Але тільки бій покаже, що відбувається по той бік. Тому далі двох-трьох тижнів я б наразі нічого прогнозувати не став. Я гадаю, що в межах двох-трьох тижнів ми вийдемо до другої їхньої лінії оборони, і от тільки тоді дуже багато що стане зрозуміло.
Тоді і з вами знову побачимося. Я впевнений, що будуть нові теми до наших обговорень. Дуже дякую, що долучилися сьогодні вранці. Євген Дикий був з нами на зв'язку, військовий екс-командир взводу батальйону «Айдар».